Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Львівський бізнесмен намагався підкупити одного з керівників ДБР за 500 тисяч доларів США. Про це повідомили в прес-службі ДБР. Пропозиція хабара полягала в допомозі у відновленні власності, яка була конфіскована у підконтрольних йому підприємствах під час розслідування кримінальної справи. Зазначимо, що мова йде про Ігоря Гринкевича. Кілька місяців тому бюро розпочало кримінальне провадження в справі про факти корупційних дій в сфері закупівель одягу та білизни для Збройних сил України. Компанії, які належать львівському бізнесмену, отримали перемогу в 23 тендерах на постачання одягу Міністерству оборони на суму понад 1,5 мільярда гривень. Під час розслідування встановлено, що для виконання оборонних замовлень були залучені підконтрольні бізнесмену підприємства, які раніше спеціалізувалися на будівництві та не мали необхідних виробничих складських та інфраструктурних можливостей для виготовлення та зберігання обладнання для потреб Міністерства оборони України. Це призвело до значних фінансових збитків для бюджету, що за попередніми оцінками становить 1,2 мільярда гривень, а також до зриву у постачанні. Правоохоронці виявили повне невиконання 6 контрактів. Принаймні за 7 угодами підприємства поставляли товари на склади військових частин лише у невеликій кількості, але отримували державні кошти за повне виконання зобов'язань. Крім того, було встановлено, що 8 угод були виконані з запізненням від 3 до 5 місяців. Під час аналізу зовнішньоекономічних контактів та митних документів зазначених підприємств виявлено факти завищення вартості товарів, які поставлялися для Міністерства оборони України. Наразі здійснюється перевірка причетності колишніх посадовців Міноборони, які не вживали жодних юридичних заходів для забезпечення виконання або розірвання укладених договорів. За попередніми оцінками, сума збитків може перевищувати 1 мільярд гривень. Досудове розслідування продовжується. Питання щодо повідомлення фігуранту про підозру за частиною 3 статті 369 Кримінального кодексу України, пропозиція, обіцянка або надання неправомірної вигоди службовій особі та обирання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою розглядається. Зазначена стаття передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 8 років. Процесуальне керівництво здійснює Офіс Генерального прокурора. У випадках серйозних звинувачень та можливого негайного загрозливого впливу фігуранта на слідство суд може вирішити питання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Зазначимо, журналіст Євген Плинський поділився тим, що будівельні компанії львівського бізнесмена Ігоря Гринкевича упродовж 2023 року отримали від Міністерства оборони контрактів на 1,5 мільярди гривень на поставку літнього одягу та білизни для ЗСУ. Він наголосив про те, що мова йде про компанії ТОВ Trade Lines Retail, ТОВ будівельна компанія «Сітіград», ТОВ будівельний альянс «Монтаж Проєкт». У минулі роки вони фігурували в корупційних скандалах, пов'язаних з тендерами на будівництво. В закупівлях Міноборони одягу для військових Гринкевич почав брати участь з початку 2023 року, хоча він не має жодного виробництва одягу та спеціалістів.
Зрозуміло, компанії Гринкевича нічого не виробляли, просто перекуповували все в Туреччині за приблизно 40% отриманих від Міноборони грошей, 60% в кишеню, а 40% на турецький закуп. При цьому задля збільшення маржі білизна та одяг купувались не відштовхуючись від ТУ контрактів, а відштовхуючись від ціни. Чим дешевше, тим краще, тому якість поставленої білизни та одягу не відповідає жодним умовам військового забезпечення, написав Плинський. Плинський докладно розкрив кримінальну схему. Після укладання контрактів із Міністерством оборони акти приймання передачі товарів підробляли, отримані кошти перераховували на рахунки фірм Гринкевича. 60% цих грошей виводилися в тіньовий обіг, а 40% використовувалося на купівлю валюти та подальші розрахунки з турецькими виробниками одягу і білизни. З отриманих від Міноборони 1,54 мільярдів майже 1 мільярд було виведено та спрямовано на придбання елітної нерухомості, квартир, будинків, офісних центрів та автівок для членів родини, написав Плинський. Висновок напрошується сам. Гроші засліпили йому очі, і як тільки він виграв ті тендери і отримав кошти, відразу думки про армію відлетіли далеко. Та тільки Гринкевич не подумав про те, що його спіймають на гарячому, а як тільки запахло смаженим, одразу побіг відкуплятись. Однак в ці часи всі працюють на перемогу країни, тому покарання не змусило довго чекати. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.